Вітаю вас на календарі друге липня. Наші журналісти підготували для вас найцікавіші та найактуальніші новини поточного дня. Тож далі говоримо про таке. Петро Порошенко вимагає протягом двох тижнів налагодити ефективну роботу щодо припинення контрабанди бурштину. На Корбутівці продовжують вирубувати шістдесятирічні сосни. Державна екоінспекція зібрала засідання. Зіркова команда зіграє у футбол із житомирськими військовими. Про ці та інші новини далі. Опублікований на днях у мережі документ за підписом голови Житомирської облдержадміністрації Сергія Машковського про нові правила взаємодії обласної влади зі ЗМІ вже читає вся Україна. У мережі з'явився доручення голови О Д А Сергія Машковського, у якому йдеться про нові правила комунікації між владою та мас-медіа. Як випливає із тексту документа, представники ЗМІ не можуть отримувати коментарів від керівників профільних департаментів та управлінь без попереднього погодження. Телекритика, Інститут масової інформації, Українська правда, Газета ю ей та низка інших всеукраїнських видань звернули увагу на нововведення облдержадміністрації. ОДА на сайті виставила роз'яснення. У повідомленні державної структури йдеться про те, що доручення не обмежує доступу до публічної інформації та повністю відповідає діючому законодавству. Військова чи приватна земля? У мікрорайоні Корбутівка на ділянці, де ростуть шістдесятирічні сосни, продовжують вирубувати дерева і розбудовувати приватний сектор. Досі питання лишається відкритим.
Державна екологічна інспекція провела засідання робочої групи щодо цього питання.
Контролю земельних ресурсів держави. Зафіксовано на площі понад два гектари проведення робіт з будівництва житлових будинків, різних господарських будівель та споруд. Встановлено навколо даних земельних ділянок уже індивідуально конкретної огорожі. На відповідну територію передано у власність тридцять чотири земельні ділянки відповідним громадянам.
Так это плевок всем громадянам Житомира. Вот. Вот такой. Почему? Потому что в центре города чистой воды беспредел. Ну как? Лес рубится, мы даем подання, звернення, реагирование ноль. Обидно за людей. Те, которые в конечном итоге будут страдать. Как оно будет разворачиваться, ну это пусть решает уже суд.
Після засідання знімальна група телеканалу С К один разом з представниками екологічної інспекції виїхали на місце вирубки лісу.
Згідно нашої наради спільної і підсумків нашої наради, ми домовилися, що військовий лісгосп, який був і є, я так думаю, власником даної земельної ділянки, Порахують майнову шкоду, яку заподіяну підприємству. Будемо звертатися як екологічна інспекція, так і Житомирський військовий лісгосп до слідчого управління М В С, аби клопотати перед судом про зупинку будь-якої діяльності на даній території до вирішення питання, по суті, в судовому засіданні.
Екологи кажуть, це землі Міністерства оборони України. У приватне володіння їх видавали ще за часів попереднього керівництва адміністрації Житомирського району. Тепер прокуратура оскаржує у суді незаконну роздачу земель.
Був голова адміністрації, який видавав одноосібно розпорядження. От. Ця людина відома, він є в місті, займаються правоохоронні органи. І тут, мабуть, питання в ту сторону.
Поки тривають суди і слідство, земельні ділянки активно перепродають. І нові господарі біля військових складів і полігону зводять маєтки. Варто зазначити, неподалік тут є міське бомбосховище. Екологи кажуть, що його вже потроху почали розбирати. Марина Вишинська, Світлана Дворак, телеканал С К один.
Петро Порошенко вимагає протягом двох тижнів налагодити ефективну роботу щодо припинення контрабанди бурштину. Про це він повідомив під час наради з силовиками. Жодна ділянка, жодна артіль не працює без міліцейського, прокурорського кришування та С Б У і на рівні районних державних адміністрацій. Така у нас чудова взаємодія. Лідером там є міліція, і надалі миритися з цим я не збираюся. Під'їду без кортежу в одну із трьох областей – у Рівне, Житомир або на Волинь. І покажу, хто там кришує і яким чином. Якщо ви президента будете доводити до цього. Два тижні даю, щоб ви скоординували свої дії у позивни... у позитивному напрямку, заявив Порошенко. Президент додав, що сприймає контрабанду бурштину не лише як екологічну катастрофу, а як фінансування тероризму. Житомир рухається до Європи, кажуть у міській раді. Звернутися до чиновників онлайн та отримати швидку відповідь, а ще прослідкувати стан виконання заявки. Сьогодні відбулись громадські слухання з приводу запровадження нової програми «Електронне місто».
Сьогодні у місті відбулись громадські слухання з приводу запровадження нової програми «Електронне місто».
Що саме введення електронного документу обігу полегшить нашу роботу, наблизить нас до, до кожного конкретного заявника і забезпечить якісну роботу. Розпорядниками коштів і зацікавлені в економії, в економії коштів на паперові носії і все інше.
Електронна система документообігу, як показав досвід Вінниці, знімає фактично дев'яносто відсотків паперової переписки. Для прикладу, ви звертаєтесь у міську раду до голови чи депутата зі своєю проблемою. Система автоматично зафіксує це звернення і за ним буде здійснюватись контроль. Ви особисто будете бачити ступінь проходження своєї заявки, і керівник контролюватиме стан її виконання. Наша знімальна група дізналася, як житомиряни ставляться до таких змін.
Позитивно відношусь до інтернет-ресурсів, тому що не потрібно стояти в чергах, можна багато, скажімо так, інформації додатково узнати, просто не потрібно, скажімо так, напрягати людей інших і самому ще потрібно, скажімо так, <laughs> вичитати.
Деньги выделили, значит хорошо, значит надо, значит надо осваивать. Всем, кому-то.
А ви користувалися б таким?
Конечно.
Вважаєте, що це пришвидшить роботу?
Конечно. Раз написали, что улучшит, конечно, улучшит. Пока у меня нет оснований считать, что ухудшит.
Мені здається, було б достатньо просто створити якусь таку групу ВКонтакті, і не потрібно тратити багато грошей на це, де люди могли б ставити свої запитання, а ці гроші, ну, витратити на щось більш важливе, наприклад, для міста, для розвитку інфраструктури міста, для розвитку якихось е, лавочки поставити, якісь парки, е, озеленення міста.
Вже зовсім скоро, як обіцяють у міській раді, житомиряни зможуть знайти депутатів онлайн. Андрій Іванюк, Олександр Голобородько, телеканал С К один.
На Купала у місті заборонять користуватися водою з крану. У Житомирі через проведення дезінфекції водопровідних мереж заборонено користуватися водою. Комунальне підприємство «Житомирводоканал» попереджує, що з двадцять другої години шостого липня до восьмої ранку сьомого липня буде проводитись планове промивання та дезінфекція водогінних і розподільчих водопровідних мереж міста. Зіркова команда зіграє у футбол із житомирськими військовими. Цієї п'ятниці на стадіоні «Спартак» відбудеться футбольний турнір між чотирма командами у складі зірок українського шоу-бізнесу та військовослужбовців. Очікується, що за футбольний кубок змагатимуться брати Борисенки, Олександр Кривошапко, Вадим Олійник, гурти «Неділя», Т Н М К та «Тартак» та інші зірки. Їх супротивниками стануть військовослужбовці Генштабу, В Д В, а також депутати місцевих органів влади. Вхід на футбольний турнір безкоштовний. Початок о дванадцятій годині тридцять хвилин. Цього ж вечора о дев'ятнадцятій годині зірки у драмтеатрі даватимуть благодійний концерт. Квитки можна придбати у касі. У житомирських будинків існують проблеми з покрівлею. Кожен другий дах виглядає як решето. Але ремонт деяких будинків все ж відбувається. Один із них знаходиться за адресою Київська, сімдесят чотири.
Що стосується даху, задавали питання, тільки що дивилися на як робиться дах. Насправді на сьогодні там ще є недоробки, тому що недороблений сам об'єкт, але буде все зроблено якісно і до кінця.
Але, як виявилось, проблеми у цьому будинку не тільки у дирявій покрівлі.
Директор підприємства, який виграв тендер по ремонту к- к- покрівлі, вчора мені пожалувався, каже: "Тамара Олексіївна, справа в тому, що хлопці то працюють, але ваші жильці молодь. Жильці, одним словом кажу, проживаючи тут молодь, на, там на криші влаштовує гульки. Там і шприци валяються, там і тут якісь матраси туди затягують, там е, на, на каблучках, на шпильках на ці ходять, дирки роблять".
Тож для вирішення проблем цього будинку потрібно залучати і міліцію. Перешкоджають ремонту покрівлі й інші чинники.
Единственное, что беспокоит, и, наверное, это тема не одного, это только дома Киевская семьдесят четыре, это все-таки э, Большое количество кабелей наших интернетчиков. Ну, скажем прямо, мы неоднократно собирали совещания по этому поводу с интернет-провайдерами, неоднократно просили их, умоляли их о том, чтобы давайте, ребята, впорядкуем так свои кабели в желобах, в технических этажах, в таком выгляде, чтобы они не мешали все-таки эксплуатировать дом, не мешали проводить вот такие поточные капитальные ремонты.
Під'їзд будинку також не викликав задоволення.
І не потрібно перебілювати, і не потрібно витрачати знову матеріали і знову говорити, що не вистачило коштів на якісний ремонт. Або робите з першого разу так, як то потрібно, або не робите взагалі. Приходите і говорите, ми не в стані це зробити, ми не будемо це робити, і ми будемо шукати або будинок саме О С Б Б, чи хто буде шукати того, хто зробить цей ремонт.
Місцеві мали змогу вказати на всі проблеми, які їх непокоять. Мешканці наголосили, що комунальники повинні виконувати свою роботу вчасно та якісно. Андрій Іванюк, Юлія Парух, телеканал С К один.
Укрпошта збирала кошик для дітей-сиріт. Сьогодні працівники пошти відвезли подарунки дітям дитячого будинку «Дім сонця». Малеча на вдячність влаштувала концерт. Пісні дітей розчулили усіх присутніх.
Для дітей Житомирського центру соціально-психологічної реабілітації дітей «Сонячний дім» Укрпошта влаштувала справжнє свято. У рамках акції «Збери кошик для дітей-сиріт» вихованцям «Сонячного дому» подарували купу подарунків та корисних речей.
В кожному відділенні поштового зв'язку міста і С М Т по всій Україні були встановлені спеціальні поштові скриньки, в які всі небайдужі, як наші працівники, так і звичайні споживачі наших послуг, могли покласти будь-які предмети, речі. Це були і канцелярське письмове приладдя для школи, і солодощі, і речі, і одяг, взуття, іграшки, ну і різні речі, які люди мали змогу принести до нас в поштове відділення. Протягом місяця ми всі ці речі збирали і сьогодні вирішили передати Центру соціально-психологічної реабілітації для дітей-сиріт.
Разом із дітками працівники Укрпошти випустили в небо повітряні кульки із бажаннями.
Кульки вони літають на небі і, і, я, і як мультика дивляться, і там літають ці кульки, і, і, як, і, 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 і лопають.
На прилеглій території реабілітаційного центру разом з дітьми висадили плодово-ягідні дерева і квіти.
Самі садили, але так масові такі посадки таких цінних, скажімо, і потрібних дерев перший раз.
Дерева садила. Яблуні. А що не яблуня? Помахаюсь. Ну, лопати не вистачило. Я поливаю дерево поливалкою.
Зовсім скоро восени у цьому саду діткам обіцяють посадити смородину, малину та багато інших кущових саджанців. Марина Вишинська, Світлана Дворак, телеканал С К один.
У Львові запустили нічний рейс. Один з тролейбусів курсуватиме за своїм маршрутом уночі. Тим часом житомиряни скаржаться, що дістатися додому після восьмої години вечора досить важко. Ми запитали у житомирян, чи потрібен нічний тролейбус і у Житомирі.
Звичайно, потрібен. Наприклад, там, ну, не знаю, хлопці вирішили погуляти, да, і, наприклад, десь там в парку погуляли. Ну і часов одинадцять, мабуть, вже нічого не ходить.
Ні, не потрібен. Я живу на центральній вулиці, і такі викрутаси не дуже подобаються. І це ні, не задоволена.
Конечно. Ну, чтобы соединяли такие точки, вот как Крошня, как Полевая. Допустим, после одиннадцати нельзя, допустим, до Полевой добраться.
Конечно. Ну, иметь там, пускай час, один троллейбус в час обязательно. Я-то молодой, ой, пожилой я не езжу, но для вас, молодежи, конечно, нужен.
Я думаю, что да. <laughs> Люди тоже откуда-то добираются, приезжают. Почему нет?
Мабуть, трошки треба. Не весь, ну.
Ну, напевно, молодежі треба, <laughs> старики то сидять в хаті.
Ні, взагалі не потрібен, я вважаю, бо не так багато цільової аудиторії.
Я думаю, що ні.
Не потрібен?
Я думаю, що ні. Не користуюся. А молоді можуть і на таксі під'їхати. Там ще не молоді.
Молодим
Я думаю, старики не їздять. Це для молодих транспорт, я думаю, тільки.
Нет, до двенадцати достаточно. Да, достаточно, потому что в основном порядочные люди после двенадцати дома. А те, что уже хотят гулять, то они и на такси доберутся.
Ну, дуже за це. Тролейбус дуже рано, по-перше, закінчує вже десь. Наприклад, я їжджу до родичів на Смолянку, то вже двадцять хвилин дев'ятого чи половина там дев'ятого закінчується вже.
После десяти вообще ни на чем не уехать, только на такси. Хотя бы до двенадцати часов.
Достаточно проблематично добраться вечером, поэтому я считаю, что да, обязательно нужен ночной транспорт, и это прям необходимо.
На цьому я ставлю крапку. Зустрінемося з вами вже завтра, як завжди, у цій студії. І пам'ятайте, де б ви не були, лишайтеся з С К один та любіть Україну.
В ефірі С К один добірка новин зі спортивних арен України та світу. У студії працює Віктор Журавський. Вітаю. Теніс. Українки Людмила Кіченок та Ольга Савчук вийшли до другого раунду парних змагань Вімблдону. У стартовому матчі німецько-український дует Бертель Кіченок обіграв швейцарсько-тайванську пару Бачинську Джуань сім п'ять, шість три. Наступними суперницями пари за участі Кіченок стануть представниці Австрії сестри Радіонови. Румунсько-українська пара Ніколеску Савчук у своєму стартовому матчі обіграла сестер Плішкових із Чехії два шість, шість чотири, шість чотири.
Виконком Федерації легкої атлетики України затвердив склад збірної України, яка шістнадцятого-дев'ятнадцятого липня у Ескільстуні, Швеція, візьме участь у чемпіонаті Європи серед юніорів. До неї увійшло тридцять дев'ять атлетів. Житомирщина на змаганнях буде представлена двома спортсменами з Бердичева. У стрибках у висоту змагатиметься наш Олександр Баранніков, а Владислав Мазур у стрибках у довжину. Ще один бердичівський висотник Дмитро Нікітін у складі збірної України змагатиметься на Європейському юнацькому олімпійському фестивалі, який відбудеться двадцять шостого липня у Тбілісі, Грузія. Збірна України з футболу хоче брати участь у чемпіонаті світу дві тисячі вісімнадцять і про бойкот навіть не думає. Про це заявив віце-президент Федерації футболу України Ігор Кочетов. За його словами, поки відбуватиметься відбірковий тур, багато чого може змінитися. Відмова ж від участі у відборі як мінімум зашкодить рейтингу збірної, не кажучи вже про санкції ФІФА. Якщо ж чемпіонат світу буде відбуватися у Росії і збірна України здобуде путівку на мундіаль, тоді Федерація футболу України буде приймати відповідні рішення. Але поки що про це говорити зарано, зазначив Кочетов. Нагадаю, що проведення чемпіонату світу дві тисячі вісімнадцять саме у Росії під питанням після корупційного скандалу, пов'язаного з чиновниками-хабарниками з ФІФА. Нападник Дніпропетровського Дніпра Роман Зозуля пожартував над одноклубником Євгеном Коноплянкою, який ніяк не може визначитись із майбутнім клубом. Форвард на власній сторінці у Твіттер опублікував фотожабу, на якій Коноплянка тримає форму Ліверпуля на фоні надпису «Тоттенхем Хотспур», яким підписано логотип Атлетико. На цьому все. Слідкуйте за спортивним життям регіону країни та світу в ефірі телеканалу С К один. Будьте спортивними.